У мене є моя безпосередня депутатська діяльність. Моя безпосередня депутатська діяльність, яка, відповідно, сьогодні я займаюся боротьбою з корупцією. Я за простих людей. Я за людей, таких як саме, як і ви. Тому що я сама та людина, проста. Я, ви пам'ятаєте, народився у місті Києві, я корінний київлянин, я з Оболоні, це саме один із найкращих районів міста, міста наших каштанів. Обирався за мажоритарним списком я по Святошин, 219 округу. Переміг дуже відомого і потужного політика, який дуже багато років будував цю страну. І от ми з вами бачимо, що ми отримали наслідки від попередників. Ми отримали війну, ми отримали відсутність енергозахисту. У нас сьогодні нам всім треба думати, як виграти війну. Це сьогодні для нас найголовніше. Це виграти війну на умовах наших, українських. Тобто перемога має бути 100%. Я впевнений саме в тому, що перемога буде. Нам сьогодні думати треба про те, щоб не підвищувалися тарифи для населення. Нам сьогодні треба розуміти, як захистити нашу критичну інфраструктуру.
Пане Микола, а що це за гроші, які знайшли у вас?
Нам сьогодні треба думати, як захищати простих людей, пенсіонерів, наших героїв, військових, до яких я ставлюся з великою повагою. І ось тут в мене є дуже велика кількість саме нагород від військових, щоб не було ніяких там інсинуацій щодо цієї теми. Далі я хочу сказати, що те, що відбулося, це вже відбулося.